Ще раз всім доброго дня. Значить, згідно указу президента, ще минулого президента Януковича, осінню був проведений осінній призов, тільки не було відправок. Призов включав в себе проведення медичних комісій осіб призовного віку, тобто від 18 до 25-річного віку. Визначення кількість хворих, кількість здорових, надано відстрочки на лікування, надано відстрочки на навчання за сімейними обставинами. Але в зв'язку з тим, що призову на строкову військову службу не було, завдання нас не покладалося, значить, жоден призовник в Збройні сили не відправлений. На даний час ще не було і указу про демобілізацію хлопців, які проходять строкову службу вже понад встановленим законодавством час. Тобто є такі, що служать вже по півтора року. От. Станом призову ми не задоволені. Дуже багато молодих людей ухиляється від проходження призову. Якщо, наприклад, назву вам цифри, призову підлягало, виклику на призовній комісії підлягало приблизно 14 тисяч чоловік по області. З них 7,5 тисяч не з'явилося за повістками для проходження медичного обстеження і проходження на призовну комісію. Стан речей дуже поганий, як бачите. В даний час приймаються заходи щодо розшуку призовників і нами, і, зокрема, Міністерством внутрішніх справ, на які покладені, в принципі, обов'язки щодо розшуку даних осіб. Військові комісаріати зараз працюють в повсякденній діяльності. Завершили ми три хвилі мобілізації. Зробили підсумки трьох хвиль. От. І, в принципі, готуємося виконати завдання, якщо буде таке завдання, на четверту хвилю. Знаєте, міністр оборони сказав, що четверта хвиля потрібна, буде вона чи не буде, залежить від президента України. Буде указ президента, значить, будемо проводити четверту хвилю мобілізації.
За підсумками трьох хвиль теж зробили свої висновки. Відверто кажучи, важкувато пройшли ті хвилі. Зокрема, остання, дуже багато осіб військовозобов'язаних ухилилося від призову по мобілізації. Були певні проблеми. Наведу вам приклад. Один приклад, який я взяв, це 5 вересня в ході оповіщення військовозобов'язаних в селі Дибще з 60 виписаних повісток не вручено жодної. З інформації, отриманої від голови селищної ради та місцевого населення, з 60 військовозобов'язаних 47 вибули за кордон в період з 1 по 5 вересня. 8 з них за вказаними адресами не проживають, 5 місце перебування на той час було невідомо. Це я взяв тільки один випадок. Випадків таких було дуже багато, повірте. От. Тому шкода, що в одній з самих патріотичних областей України такий стан справ. В принципі, в мене все. Якщо є запитання, будь ласка.
Чи є